Питання в тому, купувати чи не купувати, чи на компі в КС-ку грати, школоту й токсиків руснявих силоміць терпіти, або, діставши гаманець, віртуальний світ відкрити. Саме це сьогодні ми і дізнаємось. Знаєте, гадаю, що для більшості це буде не на часі. Але для себе я вирішив, що час від часу потрібно відволікатись, бо не можна весь час бути в негативних думках. Просто зламаєшся морально і не зможеш ані навчатись, ані працювати. Ти зможеш працювати, не зможеш отримувати гроші, а значить і допомагати ЗСУ. Тож, давайте поговоримо про цей шолом лише за... А втім, про ціну пізніше. Так виглядає звичайна гра у VR.
Не-не-не, ты перед этим не видел, он так перед этим откосил.
Головне – це бути обережним.
Он прям на выходе мне дал этот хед.
Інакше може бути неприємно.
Не, это я видел, но перед этим он...
Не получается.
О, ви вже подивились? А в мене тут 3 місяці пройшло від попереднього кадру. І знаєте, дідько, за цей час багато що змінилось. Почалося масове відключення світла, почалась зима, пройшов день народження. Але я не можу вже відкладати цей ролик у таку довгу шухляду. Тож доведеться знизити планку якості для самого себе і випустити цей ролик в дещо іншому ключі, аніж я планував. Сьогодні ми поговоримо не конкретно про той шолом, що ви бачили на прев'ю і на початку ролику, а про ціле сімейство шоломів, які ви бачите на своєму екрані. Всі вони дуже схожі один до одного, відмінності незначні. Ціна на БВ ринку для мого шолому, який був в мене точніше, починається від 7 тисяч гривень. Lenovo можна було знайти від 5,5 тисяч, тобто $150 по курсу НБУ. Найбільше серед всіх виділяється лише Samsung та HP. У першого замість IPS-панелі встановлений AMOLED дуже сумнівної якості, а другий має більшу роздільну здатність. Також важливою відмінністю для всіх є вага. Я особисто тестував Dell, який має масу майже 600 грам. Дискомфорту не було, але він відчувався на голові. І досить сильно. А також привідкривався, якщо подивитися вниз. Lenovo, який легше на 200 грам, не мав такої проблеми. Ще разом з ним можна одягнути повнорозмірні навушники, а не лише затички, як разом із Dell.
Всі ці шоломи об'єднує роки виходу та те, що вони працюють на майковській платформі Windows Mixed Reality. Коли я декілька років тому дивився огляди на VR, головним мінусом після ціни називали малу кількість контенту. VR-шолом в мене пробув плюс-мінус 10 днів. Кожної доби я грав мінімум по 3 години, і це дідько мало. Я пройшов Half-Life 2 на третину, награв по 10 годин в Beat Saber та Pavlov VR, спробував Half-Life Alyx, VR Chat, Star Wars Squadrons, і забув про Superhot. Тобто, в мене вже награно на 40 годин, а я спробував лише, мабуть, 10% від всього, що я знаю. Boneworks, Bonelabs, Half-Life Alyx, Half-Life 2 епізоди, MFS, Elite Dangerous, Resident Evil, No Man's Sky. Це все мені ще грати і грати. І я мовчу про те, що в Pavlov VR чи Beat Saber я би міг грати по 10 годин на тиждень мінімум. Кількість контенту точно не є проблемою, а от його якість. Першим чином, коли мені надіслали комплект, я завантажив VR Chat, налаштував свого персонажа, ну як налаштував, обрав із того, що мені запропонували. Одразу вирішили подивитися кіношку в віртуальному кінотеатрі. Звичайно, обрали «Слугу народу», а як інакше.
Люблю свою жену, люблю свою собаку.
Отак от, знаходячись за тисячі кілометрів один від одного, можна сидіти разом дивитися дуже класне кіно.
Что супермен, но редко лезу в драку.
На жаль, я не записував перші дні, тож не зможу вам показати суперечку між полякою і Роснею, яку я побачив в одній кімнаті, скажімо так. Але це було весело. VR Chat підштовхує до великої кількості соціальної взаємодії та може генерувати величезну кількість контенту та емоцій. Наступною грою, яку я обрав, була Beat Saber. І що я хочу вам сказати, мої друзі, це може бути непоганим кардіотренуванням. Після того, як ви зрозумієте, що початкові пісні вам швидко набридли, ви звертаєтесь? Ні, не до покупки DLC. Ви звертаєтесь до модів, які вам відкривають величезну кількість мап з різними піснями. Спільнота гри велетенська і можна знайти майже будь-що. Проблема в тому, що 99% пісень закопірайчені на ютубі, і я не можу вам їх показати. Для себе я знайшов одну улюблену. Якщо ви проходите пісні на хард та вище, то спокійно можете вмикати тренування на фітнес-браслетах або на смарт-годинниках. Коли ви загуглите топ VR ігор, то однозначно в першій п'ятірці зустрінете Half-Life Alyx. Але, скоріш за все, вона буде взагалі топ-1.
Але я вам дуже рекомендую пограти в її попередника. Так-так, в Half-Life 2. Зовсім нещодавно вийшов публічний бета-тест безкоштовний мод. Ага, нещодавно, 3 місяці тому. От що значить сценарій не переписати нормально. Так от, цей мод дозволяє грати у Half у VR-режимі. Не дивлячись на те, що гра вийшла 18 років тому, зовсім не продумувалась геймдизайнерами як VR-гра, вона неймовірно чудово грається. Для мене, як для людини, яка ніколи не грала в звичайну версію двійки, вона стала справжнім відкриттям. А для тих, хто колись грав, це стане гарною нагодою переосмислити стару класику. Якщо говорити про молодшого брата на контрасті, то одразу можна побачити, що картинка стала в цілому набагато краще, іноді важко відрізнити, це фото, відео 360 чи гра. Якісь рандомні картини. От я якби тут дивився, я б отак от, я б не зрозумів, що це фото чи гра. Отак я розумію, що це гра.
Потому что у тебя руки ни к чему не прицеплены.
Ні, да, ну ні, навіть не через це, навіть якщо так не бачите, руки дуже видно, що це вони модельки. А от воно, блін, ну дуже фотореалістичне. Фотореалістичні текстури роблять занурення у гру повноцінним. Я дуже шкодую, що мені не вистачило пройти Alyx повністю, як і Half-Life 2. Фізика у грі також зробила багато кроків уперед. Тут можна брати майже будь-який предмет, випадково його розбити, класти предмет в предмет і далі в предмет.
Боюсь, что ты разобьешь что-то себе.
О. А що, оцей прикол, що ти отак водиш рукою, воно не просочується крізь, а воно типу...
Да, это жесть.
Що це за труба?
Похоже на какую-то очень большую втулку.
Та чекай, Alyx, Alyx, тут стільки всього цікавого. Так, це... Так, вітер.
Спрей.
Та почекай! Так, це нам знадобиться. Миюча також знадобиться. Так, зрозумів, з цієї сторони вже місця нема. Та. Почекай. Малювати на вікнах, схопити велосипед та точити його далеко вперед собою. Навіть якщо сюжетна гра коротка, ну я не пройшов, я не знаю, то у кожній кімнаті можна проводити по 5-10 хвилин, просто експериментуючи з довкіллям, що його можна зробити.
Надо вставить в видос.
Так, і залишимо свій підпис, що це зробив я. Як? Це буква К.
Окей. <chuckles> Я поверю.
О, це зробив я. Серед мультиплеєрних ігор найвідомішою, мабуть, є Pavlov VR. Це досить непоганий шутер з круто пропрацьованими механіками зброї та кастомізації. До руснявого Таркова далеко, але можна навішувати глушник, руків'я, ЛЦВ, різні приціли, навіть боковий приціл. Вибір зброї також великий. Від Мосінки до АК-12, від МП-40 до М4. В основі гри лежить стандартний режим, якому років більше, аніж мені. Закладка бомби однією командою на дві точки, які охороняє інша команда. Нічого не нагадує? Ах так, Counter-Strike. Стара добра істина перенесена до VR. У грі є власні карти, але люди в переважності грають на картах із майстерні, які є майже точною копією карти з CSGO.
А, там, где ребра есть, там, длиннее, там, где небо там.
Наприклад, на Міражі на точці А додали деякі дошки, щоб можна було без стрибків переміщатись, ну, переходити з одного місця на інше. Якщо говорити далі про карти із майстерні, то для себе я відкрив Tarkov Factory. В режимі дезматчу тут реальне відчуття, наче ти опинився у цьому самому заводі у Таркові. Темно, страшно, в тебе летять кулі з усіх щелей, хтось бігає по балках зверху. Але якщо ти обізнаний гравець, то ти сам знаєш, як піднятися на ці балки або зайняти зручне місце в офісах, щоб відстрілювати все, що рухається.
Ты сам давно в Германии?
2004.
Також є різні інші режими гри. І кастомні в тому числі. В будь-який можна залипнути надовго.
Ага, подняли.
Навіть з танку можна постріляти.
Взять снаряд.
Чому ні?
Какой? Взяли. Положили. Затолкнули. Опустили. Все, я готов стрелять. Вопрос, где кнопка стрелять?
<laughs> Может, она у меня? Нет. Но вряд ли она была бы у меня.
Пушка, пулемет.
Ух ты же, это я явно выстрелил.
Хоч онлайн і невеликий, але сервери завжди є. Перед тим, як згадати швиденько дві останні гри, гадаю, що потрібно поговорити про контролери та ігрове місце. Кабель на шоломі був 4 метри десь, здається. Ігровий рекомендований простір 3,5 на 3,5 метри. У мене в цій кімнаті було десь 170 на 160 см, якщо довіряти айфону та його віртуальному мірилу. Дивіться, якщо ви розведете руки і ваші пальці чогось торкаються, то нормально. Якщо менше, точно ні, не підходить. Якщо більше, ну це добре. Якщо говорити про контролери, то потрібно почати одразу з мінусів. Вони на батарейках. Купляють одразу акумулятори, там з нової пошти чи з Алі, якщо доставляють. Бажано 8 штук, щоб 2 по 2 вставити і ще 4 у вас були запасні.
Якщо ні, то принаймні 4. Якщо не маєте змоги купити акумулятори, то купуйте батарейки. Але ні в якому разі не соляні. От такі дешеві, наприклад, ВТБ, це соляні батарейки, точно не беріть. Розповідаю чому. Вони можуть видавати надто низьку силу струму. Тож, коли в контролерах вмикається вібрація, береться, як для цих батарейок, надто велика сила струму, і напруга просаджується. Контролер думає, що батарейки розряджені, і просто вимикає їх. І ви з цим нічого не можете зробити. Хоча в пульті, в якійсь іграшці, скоріш за все, ці батарейки пропрацюють достатньо і багато. Якщо брати, то тільки алкалінові батарейки, в принципі будь-які. В мене були Варта і отакі GP-шки ще. І що ті, що ті показали 6-12 годин гри кожному з контролерів, в залежності від гри. Вибачте за тавтологію. Контролери підключаються за допомогою Bluetooth. У мене звичайний Bluetooth свисток, отакий за 300 гривень. Він 5.0. Заявлено, що він може підключати до 7 пристроїв до себе. Але яка в мене була проблема? Коли я підключив контролери, їх трекінг дуже сильно скакав у повітрі, вони десь отак стрибали туди-сюди. І цілитись там, наприклад, якщо це пістолет хоч і якось може, але коли потрібно дві руки, щоб взяти і прицілитись, це майже неможливо. Але коли я намагався нагуглити проблему, там було або недостатньо світла, або забагато світла, я це все перепробував, все нормально. Виявилось, що потрібно було відключити цей трекпад. Я їм не користувався, він просто стояв на столі, але поки підключений трекпад до Bluetooth, та в принципі будь-який пристрій підключений до Bluetooth, окрім контролерів, трекінг ламається. Просто відмикаєте всі пристрої і трекінг просто муа. Після першого дня я вирішив, що отакий от VR-шолом – це величезний компроміс. І сітку видно, і лінзи запотівають, і контролери хрінові, і по кутам текст нечитабельний. Але тут реально не все так однозначно. Збережемо інтригу та поки повернемось до ігор. Superhot – це простенька гра з однією механікою та важким сюжетом, який ніхто не слухає. Коли ви рухаєтесь, час йде. Коли ви не рухаєтесь, час не йде. Ваше завдання проходити одна за одну різні ситуації. Цікаво, 300 гривень того коштує. Star Wars Squadrons. Тепер мені реально зрозуміло, чому програла імперія. TIE Fighter конструював ідіот, в ньому ніхріна не видно, де і що, бачиш лише перед собою, і то 60% від можливого, бо перед тобою той грьобаний пульт. Тим часом X-Wing – це реально крутий апарат. Відчуваєш себе не у босі, а у крутому космічному кораблі. А гра класна, якщо маєте Game Pass, дуже рекомендую. Або якщо забрали на роздачі в епіках.
Отже, перейдемо до висновків. Чи уявімо, що це у нас VR, бо я його вже відправив. Ну, наушники, але. Чи коштує він своїх грошей? Чи є всі недоліки, про які я казав раніше, несуттєвими? А давайте просто запитаємо у власника дещо дорожчого шолому.
Отже, який шолом я придбав?
Да, от розкажи про це, будь ласка.
Я придбав Oculus Quest 2, також відомий як Meta Quest 2 на 256 ГБ. Придбав я його у грудні 2021 року, і він мені дуже подобається.
Ага, а за скільки придбав?
Придбав я його десь за 12 тисяч гривень.
Ну, тобто для довідки це десь 400-500 доларів на той час, і зараз він коштує приблизно стільки ж, там в деяких магазинах 500, в деяких 450. Отже, скажи мені, будь ласка, які б переваги ти назвав для саме цієї моделі? От спробуй мені продати цей шолом.
Мабуть, найбільша перевага — це автономність. Тобто, якщо його гарно налаштувати, якщо мати добрий роутер, то можна користуватися їм без дротів. У VR це дуже допомагає.
Так, я згоден, бо мені час від часу доводиться, от оскільки в мене цей є дріт позаду, мені доводиться там після, мабуть, хвилин 7, або якщо це дуже активна гра, після 3 хвилин, от ставати так, щоб в мене дріт був знову позаду, і стіками розвертати себе, от щоб я відцентрувався, щоб мені було куди потрібно. Потім знову граєш, знову якийсь там епік, наприклад, у Pavlov, і треба знову вставати, брати оце стіками розвертатись, щоб дріт був позаду, бо ти не можеш там на 360 крутитись, там 180 і 180 в одну сторону, все. І ти трошки випередив з одним питанням. Я хотів запитати, чи зручно користуватись їм без дроту? От ти там казав про роутер.
Ну, як? Тобто, софт Oculus іноді лайно. Ну, взагалі, можна налаштувати. У мене немає можливості користуватися, у мене немає можливості під'єднати комп'ютер за дротом до інтернету. Тож у мене є лише Wi-Fi, тому я, якщо користуватися Wi-Fi to Wi-Fi, то буде дуже погано. Ну, як, це можна користуватися, але буде якесь постійно мило перед очима. Ось. А як я зробив? Я знайшов непоганий роутер на Wi-Fi 6, під'єднав його до компа і користуюся їм ексклюзивно для VR.
Зрозумів. Так, і наступне питання. От ще до автономності, як довго він працює на одному заряді?
В мене виходило десь, я б сказав, 3 години, 3-4.
Ну, от з мого досвіду, ну, це, типу, реально оптимальна сесія десь.
Це оптимально, це також дає змогу якось зробити перерву, бо можна... Перерву потрібно робити в VR, скажімо так.
Не, я так, потрібно робити, типу, ти за 3 години тупо втомишся, якщо це дуже активна гра. От я, мабуть, максимум, що грав, це 4 години, здається, підряд, точно не більше. Але за день там можна грати і 10 годин спокійно.
Можна придбати пауербанки, які під'єднуються до Oculus, та грати скільки завгодно.
Ну, також варіант. Питання. Там я знаю, що Oculus, чи то вже Meta робила, що там він виходив спочатку 75 Гц оновлення екрану, потім 90, потім 120. От коли ти його купував, скільки максимум було?
А я його купував, ну, це вже було, мабуть, досить пізно у його житті, тому що у мене вже було усі герци, усі 120.
Ага, а чи пробував ти грати там 90, потім 120, там чи
Ну, я на початку не побачив цю опцію, і я грав, здається, там 72.
Мгм.
Ну, і було ок. А потім 120 і було ще краще.
Ага, ну я зрозумів. Добре тоді. І таке от те, що мене найбільше дратувало, це сітка, яку ти бачиш іноді, якщо подивитися там, наприклад, на якийсь такий контрастний білий об'єкт, і друге, це розмиття зображення. От коли я грав в Half-Life 2 VR, там же субтитри, вони стаціонарні, дуже низько розташовані, тож вони були розмиті, оце розмиття зображення по краях лінз.
Ну, розмиття зображення, воно, наскільки я знаю, є у кожному VR-шоломі, тому що вони всі використовують одні і ті ж самі лінзи. Але щодо сітки, я пам'ятаю, я користувався трошки HTC Vive найперше, і там була така дуже, дуже велика сітка. Я не дуже гарно пам'ятаю, ну, це було досить давно, але зараз я не бачу сітки у Quest 2 такої явної.
Ми дізнались, що проблема з розмитим зображенням по краях лінз є на будь-якому шоломі. FOV збільшиться несуттєво. Більша герцовка є дуже приємним бонусом, але все ж таки бонусом, а не необхідністю. Залишається лише сітка та дріт як обмеження. І знаєте, я не знаю, чи потрібно вам купляти цей шолом. Сподіваюсь, що я навів достатню кількість фактів, аби ви самі вирішили, чи потрібен вам такий шолом. Але собі я придбав, іде вже до мене. Lenovo.
Наостанок хочу сказати, що от прямо зараз зайдіть та поставте лайк цьому відео, якщо воно вам реально сподобалось, та перерахуйте 5, 10, 15, 20, 100 гривень у будь-який благодійний фонд. Це буде найкращий подарунок мені на день народження чи мені на Новий рік, якщо ви хочете зробити мені подарунок. На все добре, бережіть себе.